Сьогодні ми поговоримо про послання до Римлян, 4 розділ, з 4 по 5 вірш. І ми переглянемо цей уривок в двох частинах, з яких це буде перша частина. Давайте прочитаємо спочатку уривок. Римлян 4, 4, 5. «А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність». Яка тут головна тема в цьому уривку? Тут головна тема – праведність через віру. Ми знаємо, що таке праведність через закон. Те, що ми робимо, коли ми поступаємо праведно, це наша праведність. А тут ми поговоримо, або уривок, краще кажучи, говорить про праведність, яка приймається вірою. Хто написав цей уривок? Апостол Павло. І кому уривок написаний? Написаний церкві в Риму і також всім віруючим в світі. Так що давайте розберемося зі змістом четвертого вірша. Це буде в першій частині тільки четвертий вірш, а з п'ятим віршем ми розберемося у наступному відео. По-перше, ми тут бачимо, що є два підходи до Бога. Фактично, є два підходи. Це є виконання, це перший підхід, або діла. А другий підхід – це віра. Давайте ще прочитаємо четвертий вірш. Заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. Він тепер зробить для нас порівняння. І він починає з того, щоб казати, що якщо я виконую, якщо я перед Богом щось зроблю, вчиню діла хороші, і все своє життя я дотримуюсь заповідей, це все роблю, і в кінці кінців за то я отримую нагороду. Це нормально, але в тому немає милості. Це просто, скажімо, Божий обов'язок. Він так пообіцяв всім, що якщо я буду дотримуватись його заповідей, я буду мати за то життя. Це те саме, що, наприклад, у мене є потреба на роботу, і я пошукав собі робітника і його наняв на роботу. Він прийшов до мене, я йому пояснив завдання, він це зробив, він це виконав, і в кінці того я йому дав зарплату за те, що він виконав. Ніхто би не сказав: вау, який Джош класний і милосердний і добрий, як він його любить, що він йому дав ці гроші. Ні, це просто ділові відносини. Він прийшов до мене на роботу, він виконав правильно свою роботу, я йому гроші дав. Якби він не виконав свою роботу, я би не дав йому ці гроші. І тут так само, на жаль, всі, ну не всі, але більшість людей в світі, вони стараються все-таки виконати перед Богом і заробляти якось на своє спасіння. Але, на жаль, тут спасіння немає, тут благодаті немає, тут милості немає. Якщо я виконую, Як тут написано, нагорода рахується не з милості, але з обов'язку. Але, на жаль, як ми знаємо, це ні для кого неможливо, тому що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Отже, виходить так, що якщо я виконую, я марно виконую, тому що мої праведні, час від часу праведні вчинки, вони не покривають мої гріхи, і зарплату, що я отримую, це не буде життя, те, що я хочу, це буде смерть. У виконанні немає милості, немає благодаті. На жаль, часто ми хочемо і те, і те. З одного боку, ми трошки горді, ми кажемо, що Боже, ну, май на увазі, я релігійна людина, я не такий, як він чи вона, я хороший, я ходжу в церкву, я багато чого знаю, я тебе люблю, і я свою сім'ю люблю, я це роблю, і те, і те, і інше. Я перед Богом показуюся, яким я є добрим. Але з іншого боку, я також знаю, що я згрішив. Так? Ну, Боже, ми всі грішні. Я хочу твою благодать, я хочу твою милість. І Бог каже, або так, або так. Або ти виконуєш переді мною, і я з тобою розраховуюся, відношусь до тебе як до робітника, або як батько до сина. Там є милість, там є милосердя, те, що ми зараз побачимо в другій частині. А поки я виконую, поки я своєю силою стараюся досягнути прихильність Божу, там милості немає. Віра і виконання, вони взаємовиключні. Це як вода і олія. Не може бути віра, тобто те, що я покладаюсь на Бога, на спасіння, і одночасно виконання, те, що я стараюся, те, що я виробляю, заробляю, скажімо так, перед Ним. Або так, або так. І коли ми стараємося в своїй голові цих мішати, бажано мати на увазі, що це тільки в нас в голові. Бог це не приймає. Ви або до нього підходите, скажімо, через закон, через виконання, або через віру. На завершення скажу так, що в обмін за роботу дається зарплату, в обмін за віру в Христа дається праведність. І це те, що ми побачимо далі в другій частині. Але тут я хочу вам залишити деякі паралельні або доповнюючі посилання з Писання. Римлян 2 розділ, з 6 по 8 вірш, Римлян 11 розділ, 6 вірш, Римлян 6 розділ, 23 вірш, Об'явлення 20 розділ, 12 вірш. Дякую вам за увагу.